І у мене таке питання, ви щойно говорили про боротьбу, і якраз постає питання, як боротися правильно з конкуренцією?
Конкуренцією не треба боротися. Це як гравітація, вона є. Треба боротися за споживача. Є такий класний вираз. Той, хто рухається вперед з достатньою швидкістю, може не дивитися в дзеркала заднього виду. Це з точки зору ДАІ неправильно, але з точки зору життя правильно. Тому те ж саме, я буду як пташка довбач говорити одне і те саме. Створюйте унікальні продукти, які вирішують проблеми споживача. Ваш алгоритм мислення має бути дуже простим. Проблема, продукт, прибуток. А не просто прибуток. Якщо ваш продукт не вирішує чиюсь проблему, він нікому нафіг не потрібний. Чим більше проблема, яку ви вирішуєте, тим більше вам за неї заплатять. Чим більше болить, тим більше дадуть. Подумайте про це. І якщо ви хочете перемагати в конкурента, ви маєте дивитись не на конкурента, а на споживача. Бо ваша задача, ваша перемога, щоб споживач вибрав вас. Ви можете себе порівнювати з конкурентом, але не своїми такими прискіпливими очима, ах ти конкурент, да? А ти маєш на нього дивитися очима споживача. Якщо у конкурента є щось сильне, ви маєте це бачити і приймати реальність такою, як він є, яка він є. Якщо ваш конкурент робить пряник смачніше, ви маєте це визнати і далі його, наприклад, покращувати, поки не покращите, а не займати історію все, що моє хороше, все, що не моє погане. Так? Це зрілість, певна. І тоді ви виграєте в конкуренції. А конкуренція – це добре, бо вона вам дає драйв, а без драйву нічого не їде.